Ветеран війни і герой шоу «Холостяк» Олександр Терен по факту, ну, здав скандальну блогерку Анну Алхім Службі безпеки України. Причина – ймовірна колабораційна діяльність. У заяві, яку Олександр оприлюднив напередодні, 13 травня, йдеться про такі публічні слова самої Алхім, як цитата «Путін – красунчик, а росіяни – наші брати».
Так і це ще не все. Блогерка вперто відмовляється переходити на українську, називає сучасну українську музику повним шлаком. І нещодавно зганьбилася, відмовившись співати українською на святі у блогерки Стасі Макеєвої. Ну, а ще раніше позувала з російським блогером. І знаєш, мене всі ці ситуації навіть вже дратує той факт, що і ми з тобою сьогодні про неї говоримо, тому що по факту блогеркою і інфлюєнсеркою її ж роблять люди, підписники. Наскільки я знаю, там реально більше мільйона людей, які просто цікавляться її життям. І в мене ще крім неї, то є ще питання до людей. І от на що воно вам? Ну, типу.
Але по факту, чому сам Олександр це мотивує? Він так і написав: поки РНБО готує санкції, народ діє. Про це заявив Терен і чекає на реакцію правоохоронців. До речі, сам скандал набирає обертів, тож ми продовжимо стежити за цією історією. А ще більше новин зі світу шоу-бізнесу дивіться далі в нашому зірковому дайджесті.
Любов, весілля, син і фінал без аплодисментів. 8 травня суд у Житомирі поставив жирну крапку в акторському шлюбі Наталки Денисенко та Андрія Федінчика. Офіційна причина розлучення за класикою жанру така: різні погляди, відсутність взаєморозуміння та повний нуль у графі почуття. Позивачка 35-річна Наталка. На засідання ніхто не прийшов. Федінчик у ЗСУ, Денисенко активна в Інстаграм. Нагадаємо, зіркова пара побралася у 2017-му. Весіль було кілька, з розмахом та романтикою. А от розлучення відбулося спокійно і без кінематографічної драми в залі суду. Подала на розлучення і дружина зірки Ліги сміху Віктора Розового Ольга. Вона зізналася, що причиною такого рішення стали зради чоловіка.
Офіційно подали заяву на розлучення через зради Віктора під час наших стосунків. Будьте певні, цей рік був пеклом для обох, більш ніж можна уявити. Усе, що виринуло, боліло не менше, ніж ситуація з пораненням. Я не можу це стерти чи просто забути. Кожен залишається зі своєю правдою.
Офіційно пара розірве шлюб вже за місяць. Вони підписали мирову без скандалів, але з глибокими шрамами. Нагадаємо, одразу після весілля Розовий пішов на фронт, де отримав поранення в голову. Реабілітація триває, а ось сімейне життя скоро завершиться.
Ольга Фреймут в інтерв'ю Раміні Есхакзаї вперше прокоментувала чутки про те, що Маша Єфросиніна колись нібито поклала око на її чоловіка, продюсера Володимира Локотка.
Про Машу я мало знаю, але вона навіть запрошувала мене на інтерв'ю до війни. Вона писала моїй сестрі, її помічниця писала. Ну я ж не даю інтерв'ю, ну про що говорити? Ми так з нею не познайомилися. Але я точно знаю, що їй подобався мій чоловік, тому що про це багато пишуть, і це не секрет. Ну, але він багатьом подобається.
Зазначимо, Фреймут вийшла заміж за Володимира Локотка у 2017-му. Від нього у неї є двоє дітей – син Валерій і дочка Євдокія. Також у Ольги є донька від попередніх стосунків – Злата. Єфросиніна ж одружена з Тимуром Хромаєвим. Пара виховує сина Сашка та доньку Нану. Чи були у Єфросиніної спроби відбити чоловіка у Фреймут, невідомо. Але, як кажуть у народі, диму без вогню не буває. Запеклий путініст Жерар Депардьє відмазався від тюрми. 75-річного актора було офіційно визнано винним у домаганнях. Французький суд засудив його до 18 місяців умовно, без тюрми, але з плямою на репутації. Зірку звинуватили дві жінки зі зйомок фільму «Зелені хвилі» – 54-річна художниця і 34-річна асистентка. За їхніми словами, актор непристойно жартував і розпускав руки. Сам Депардьє все заперечив, мовляв, просто хотів допомогти не впасти і взагалі не знає, що таке сексуальне насильство. Однак це вже не перший пікантний скандал, у який потрапив актор. Його звинувачували щонайменше 17 жінок, одна з яких, Еммануель Дебевер, вкоротила собі віку. Хай там що, а ікона французького кіно тепер з дуже темною тінню.